Попри популярність портативних ігрових консолей, великий гравець Sony не випускав жодної з цих категорій понад 10 років. І ні, PlayStation Portal не рахується, тому що все, що він може, це транслювати ігри з повнорозмірної PS5. Але справа в тому, що Sony має все необхідне, щоб зробити справжню портативну консоль вже зараз. Розумієте, порівняно з моментом запуску PlayStation 5 пройшла значну внутрішню модернізацію, а самі компоненти, як материнська плата, були повністю оновлені та стали значно меншими. І, чесно кажучи, вона тепер досить компактна, якщо враховуючи, що те повноцінна PS5, яку можна тримати двома пальцями. І це змусило мене задуматися, напевно, можна перетворити її на портативну консоль. Звичайно, вона ніколи не стане повністю як ручна консоль, але існує формат для ігор, який ще не досліджувався достатньо і, на мою думку, має великий потенціал. Планшетна версія PlayStation 5. Перше завдання перед тим, як зробити це реальністю, це що PlayStation 5 це не лише як материнська плата, а для роботи їй потрібно багато додаткових компонентів, більшість яких призначені лише для охолодження, оскільки вона генерує багато тепла. Скоротити все це до портативного буде дуже складно, надзвичайно складним способом, але є бажання, є спосіб. Візьмемо, наприклад, основний радіатор. Він має досить дивну форму і займає багато місця, але один із варіантів – це замінити його на більш коротший та широкий, приблизно такою ж охолоджувальною здатністю. Його основа зроблена з міді, тому легко можна просверлити і зробити отвори для гвинтів, що дозволить використовувати алюмінієві кріплення для його розміщення поруч з основною платою, а не зверху, що робить конструкцію ще більш компактною, особливо порівняно з оригіналом. Але як же нам перенести будь-яке тепло, що генерується процесором у цій конфігурації? Звичайно, за допомогою теплових трубок. Теплові трубки, для тих, хто не знав, це трубки з жорсткою внутрішньою поверхнею. Зазвичай вони герметичні та містять невелику кількість рідини, що дозволяє дуже швидко передавати тепло з одного місця до іншого, оскільки рідина буквально закипає всередині і конденсується там, де температура найнижча, що робить її надзвичайно ефективною у передачі тепла. Ті, що я маю, призначені для кріплення до невеликого мідного блоку. Але, на жаль, я не можу просто це прикріпити, цей блок до процесору в такому вигляді. Розумієте, оскільки процесор PS5 генерує майже 200 Вт тепла, необхідно використовувати теплопровідні матеріали, який називається мідним металом. І якби я використовував його з моїм блоком, він згодом поглинувся в необроблену мідь і перестав би правильно працювати. Цікаво, що основа оригінального радіатора також мідна, але Sony її покрили її нікель, що робить її значно більш стійкою до поглинання рідкого металу. І це чудова новина, адже виявляється, нікелеве покриття досить легко зробити вдома. Отже, час для невеликої побічної задачі.
Для цього потрібно лише білий оцет і нікелеві смужки, плюс щіпка солі, під'єднавши смужки до позитивної та негативної клеми. Батареї або джерела живлення одну з нікелевих смужок можна розчинити в розчині, отримуючи електроліт для електропокриття. Щоб використати його, нам потрібно лише замінити розчинену нікелеву смужку та поставити її замість іншого блоку. Це дозволяє перенести нікель з нової смужки на блок, отримуючи нікелеве покриття. Після швидкого полірування це виглядає ідеально і тепер має працювати надійно з рідким металом. Ця речовина схожа на магію. Це буквально розплавлений метал, що складається з різних компонентів, щоб досягти дуже низької температури плавлення після нанесення на кристал процесора, та тепер нікельований блок усе можна стиснути разом. Оскільки площа поверхні, призначена для контакту з тепловими трубками, досить велика, тут можна використовувати традиційну теплопровідну пасту. Після чого самі теплові трубки нарешті можна було закріпити на місці. Вони були обережно вигнуті, щоб обійти різні компоненти і рівномірно розподілятися на радіаторі. І виглядає це досить круто. Зараз, коли процесор міцно з'єднаний з радіатором, ми майже готові до тестування. Але як ми будемо переміщати повітря над радіатором для його охолодження? Великий турбовентилятор оригіналу просто не підходить через свої розміри. А що, як використати кілька маленьких вентиляторів замість нього? Використання чотирьох таких вентиляторів паралельно збільшує їхній повітряний потік, сподіваємось, до рівня великого вентилятора. Різниця в розмірах між цими двома типами вентиляторами настільки велика, що я навіть сумніваюся, чи здатні вони охолоджувати процесор, який знову ж таки генерує 200 Вт тепла. А це багато. Єдиний спосіб дізнатися, напевно, це спробувати. Розмістивши нові вентилятори вздовж одного краю, вони можуть повітря під консолью, а заклеївши боки, повітря має лише один вихід через радіатор. Зараз це, звісно, виглядає дуже недосконало, особливо з блоком живленням, що просто стоїть зверху, але це дозволяє нам запускати консоль і спостерігати її температуру за допомогою тепловізора. Як тільки консоль увімкнена, ми бачимо, що теплові трубки починають переносити тепло на радіатор. Проте, коли запускається гра, консоль починає споживати максимальну потужність і температури продовжують зростати. Сам блок нагрівається понад 60 градусів за Цельсію. Можна припустити, що ядро процесора буде ще гарячішим, тому не дивно, що через деякий час консоль вимикається з попередженням про перегрів. Очевидно, що тут ще потрібно попрацювати, якщо ми хочемо, щоб охолодження було належним. Але, на щастя, є два легких способи покращити це. Збільшити повітряний потік над радіатором, щоб швидше відтворити тепло, або збільшити розмір радіатора, щоб було більш повітря для розсіювання тепла.
Але бажано було б зробити обидва ці кроки, якщо вдасться. Оскільки теперішній радіатор чудово вписується в бокову частину, замість його збільшення я додам додатковий менш радіатором для забезпечення додаткової поверхні для розсіювання тепла. Для його монтажу потрібно дещо змінити розташування теплових трубок, але це дає чудову можливість оптимізувати їх, розмістивши їх по діагоналі через ребра, а не паралельно їм, що дозволяє ефективніше відводити тепло до радіаторів. Щодо збільшення повітряного потоку над радіаторами, дешеві універсальні вентилятори, які я використовував під час тестування, не є достатньо ефективними. Тому, провівши інтенсивні дослідження в інтернеті, я вирішив замінити їх на високотехнологічні моделі, призначені для потужних ноутбуків. Ці вентилятори не лише забезпечують більший потік повітря при меншому рівні шуму, але й двонаправленими, що означає, що вони можуть обдувати обидва радіатори одночасно, хоча вони розташовані на протилежних кінцях материнської плати. Розташовані позаду, вони також можуть охолоджувати дрібніші компоненти на платі завдяки додатковими міні-радіаторам і мідним перехідним накладками, а також 3D-друкованими каналами. Отже, наскільки ефективно працює ця версія? Під час тестування результати виявилися вражаючі. Консоль не тільки може працювати безперервно з цим новим охолоджувальним рішенням, але й робить це із значним запасом, причому температури блоку тримались на рівні лише 42 градуси Цельсія при повному навантаженні. Це означає, що швидкість вентиляторів можна знизити до тихого рівня, коли вони видають лише м'яке гудіння. Я планую провести тести порівняно з ігровим ноутбуком, щоб ви могли почути це самі. Це друга спроба системного охолодження. Працює дуже добре, не тільки охолоджуючи консоль, але й роблячи це тихо, чого я і не очікував. Але, як видно, вона виглядає скоріш як інженерний прототип, тому потрібно ще попрацювати над естетикою, щоб надати їй вигляду виробу. Дизайн Sony для PS5 значною мірою використовує контрастний двокольоровий стиль, тому натхнення цим я розробив корпус для 3D друку. Він трохи завеликий для друку за один раз, тому я розділив його на кілька частин з наміром склеїти їх. Ця техніка дозволяє друкувати деякі частини в різних кольорах, що забезпечує контрастне поєднання чорного та білого вигляду, і я думаю, що це виглядає досить стильно. Оскільки основна частина корпусу не має рівномірного периметру для кріплення, необхідно додати алюмінієву обробку для створення міцної рами. Проте ще рано встановлювати корпус, оскільки треба врахувати динаміки. Зазвичай більшість портативних консолей мають звукову систему, але вона зазвичай звучить досить слабко і не забезпечує повноцінного ігрового досвіду.
Щоб вирішити цю проблему, я додам міні-сабвуфер з двома динаміками потужністю 5 Вт для відтворення низькочастотних звуків, і я думаю, що він забезпечить серйозний бас, особливо в поєднанні з двома стереодинаміками з боків. Виготовлення корпусів для динаміків у такому масштабі не є особливо легким завданням, і мушу визнати, що вони виглядають не дуже акуратно, але це не проблема, оскільки планується накрити їх залишковими деталями для обробки в 3D принтері. Після цього можна нарешті опустити корпус зверху, щоб приховати всі внутрішні компоненти, що відразу робить зовнішній вигляд набагато завернішим, з легким, але очевидним відчуттям PlayStation. З невеликою підставкою він навіть починає виглядати як планшет. Так, він трохи громіздкий, але не забувайте, що всередині знаходиться повний PlayStation 5, і порівняно з оригінальною консолью це досить вражає, наскільки вдалося зменшити його розміри. Ця перевага у розмірі зберігає навіть у порівнянні з PS5 Slim, яким є найтоншим офіційним PS5 на сьогоднішній день, що дуже радує. Тепер залишилась практично остання задача – додати екран. Можливо, ви думаєте, що я просто візьму звичайну LCD-панель від ноутбука для цього? Але в мене є краща ідея, про яку ми поговоримо після короткої перерви. Як ви бачите, створений кастом нова PS5 – це складний і тривалий процес, який займає тижні, але для цього не потрібно. Завдяки спонсору цього відео Dbrand. Ви, напевно, вже чули про Darkplate 2.0. Популярні знімні бічні панелі від PS5 від Dbrand. Вони тонші, мають вбудовані вентиляційні отвори для покращення охолодження і позбавляють від зовнішнього комірця, який вже надто чесно вже трохи набрид. Ви також можете додати трохи власного стилю, вибравши один із різних дизайнів для центральної панелі. У мене є один із нових варіантів обробки, які включають рентгенівські скани внутрішніх частин PS5, що дозволяє показати інженерні особливості. Тут ми можемо побачити котушки та трансформатори в блоці живлення, а також теплові трубки та їхні радіаторні пластини. Вони також відсканували інші пристрої. У мене є варіант для телефону, який робить його набагато цікавішим, оскільки такі елементи, як USB, порт та внутрішні динаміки стають видимі. А їхня остання новинка – це загартоване скло для PS Portal. Його дуже легко встановити, і це чудовий спосіб захистити екран, який доволі відкритий, особливо коли його кладуть у сумку. Насправді, враховуючи, що Dbrand буде дивитися це, я знаю, що не додав до екрану до свого проєкту, але чи не могли б ви зробити спеціальну вирізану версію для нього? Ви знаєте мою адресу, якщо це можливо, і поки ми чекаємо на їх відповідь, відвідайте dbrand.com і введіть промокод /DIPERK, якщо ви хочете придбати Dark Place, обшивку для телефону або скло для PlayStation Portal.
І крім цього, дякую Dbrand за спонсорство цього відео. А тепер повернемося до проєкту. Наступний крок – це, звісно ж, додати екран. Проблема з LCD-панелями і чому я дійсно не хочу використовувати їх, полягає в тому, що вони мають досить при русі погану передачу кольору, тому замість цього оберемо OLED. Вони забезпечують піксельне затемнення для надзвичайних яскравих зображень, але все ще складно дістати у такій формі, тож я використовую панель від зламаного ноутбука. З точки зору якості зображення, OLED-панель знаходиться на іншому рівні, забезпечують набагато яскравіше при насиченні зображення без розмитості при русі. Найвища продуктивність для найвищого рівня консолі. Оскільки сам дисплей настільки тонкий, я вважаю, що варто підсилити його надзвичайно жорсткою задньою панелью з вуглецевого волокна, яка захищає від згинання, якщо хтось випадково натисне на середину. Це чудово завершує пристрій, і він нарешті виглядає як справжній продукт. Але перед тим, як випробувати його, у нас є невеличка проблема. Як він буде живитись? Материнська плата потребує 12 Вт живлення для запуску. Оригінальний блок живлення має досить дивну форму і величезний розмір, особливо порівняно з тим, якою тепер маленькою стала консоль, тож ми замінили його набагато меншим блоком живлення з нітриду галію. Незважаючи на високу потужність, він фактично менш за багато блоків живлення для ноутбуків, тож це чудовий вибір для цього проєкту. Для підключення до PlayStation замість звичайного дворядного дроту, що не лише виглядає негарно, але й не гнучким, я планую використовувати одну жилу силиконового дроту великого діаметру для подачі позитивної напруги, а також покрити його міддю для заземлення і створюючи дуже гнучким кабелем і низьким опором. Після додавання спеціальних роз'ємів для високого струму, його можна завершити гарним срібним та білим оплетенням, яке чудово підходить до естетики пристрою. Тепер це можна підключити до задньої частини PlayStation, завершуючи збірку. Потрібно було докласти багато зусиль, щоб дістатися до цієї точки, і це виглядає неймовірно, що означає, що ми готові випробувати це. Ура! Ось так! Перша у світі PlayStation 5 в планшетному форматі. Ха-ха-ха, це досить круто. Моє перше враження – це чудовий екран. Оскільки це OLED, він має глибокі чорні кольори для яскравої передачі кольорів, а оскільки це також повний 4К, він по-справжньому використовує божевільну потужність рендерингу PS5 і виглядає надзвичайно чітким. 4К портативні ігри? Це досить унікально. О, давайте спробуємо сабвуфер. Ха-ха-ха. Погнали!
Вау! Ого, це неймовірно! Щоб просто довести без кабелю, без дисплея, лише кабель живлення. І так, повний PS5 в гарній портативній упаковці. Круто! Найкраще в цьому форматі те, що він достатньо портативний, щоб це стало справжнім соціальним досвідом. Ти не прив'язаний до телевізора, тож це можна використовувати майже де завгодно. Ідеально підходить для того, щоб поділитися ігровим досвідом з друзями. Йдемо! Давай, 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 давай. О, ні. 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 О, ні. У мене гол! У мене власний гол! О, Джеймс! Це різко контрастує з одиночним і, можливо, самотнім досвідом, який має більшість інших портативних ігрових консолей. І це справжній унікальний досвід, який приносить багато радості. Що більш вражаюче, це те, як тихо це працює, завдяки великим радіаторам і трьом бінапрямлених вентиляторами. Це видає набагато менше шуму, ніж можна було б очікувати. Ось порівняйте з висококласним ноутбуком, який не споживає стільки енергії. Тож, хоча це і чутно, в порівнянні з повнорозмірним PS5 це зовсім непогано, особливо вражаючи на те, що він такий портативний. І я б сказав, місія виконана. То чому ж ніхто не зробив консоль як ця? Чесно кажучи, я не зовсім впевнений, тому що, на мою думку, це великий потенціал, але ймовірно це неперевірений формат. Ніхто ще не знає, як чи буде така консоль популярною, тож вам доведеться поділитися своїми думками в коментарях нижче. Тепер я думаю, щоб сам Sony зробив таку консоль, вони б змогли б зробити її приблизно втричі тоншою, і вона б не повинна була б коштувати набагато більше, ніж PlayStation 5, адже насправді це коштує PlayStation 5 Plus, екран, додаткові компоненти, це просто інший формат. Тож буде дуже цікаво побачити, чи стане таке щось більш поширеним у майбутньому, будемо сподіватися. Але до цього часу, якщо ви хочете налаштувати свою PS5, не забувайте перевірити Tag Place, що є чудовим способом зробити вашу PS5 унікальною. Але в іншому концепції, які ми вивчили в цьому відео, будуть застосовані до мого наступного проєкту, чи буде чимось дуже непомітним. Якщо ви знайомі з каналом, то точно знаєте, про що я говорю. А якщо ні, обов'язково підпишіться, бо ви не хочете це пропустити. Але на цьому все. Я Мет, а ви дивилися Дай Перц. І сподіваюся побачити вас наступного разу. До зустрічі! Озвучено проектом And5 Studio. Дякуємо, що вибираєте нас.